Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. На сайті Бібліотеки Конгресу Сполучених Штатів Америки опубліковані кілька унікальних кольорових фотографій України, зроблених у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Фотограф Прокудін Горський не був піонером у галузі кольорової фотографії. Він використовував звичайні чорно-білі фотопластини. Через кольорові фільтри синього, зеленого і червоного кольорів робилися послідовно три знімки одного і того ж сюжету. Після цього виходили три чорно-білі позитиви. Для переглядання таких світлин використовувався проектор, що працює через відповідні світлофільтри. При проекції зображень із фотопластин на екран виходило кольорове зображення. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Прокудін Горський емігрував із революційної Росії до Франції та забрав із собою практично всі свої роботи. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році колекцію викупила у спадкоємці фотографа Бібліотека Конгресу С Ш А. Світлини довгий час лежали в архівах, і тільки розвиток комп'ютерних технологій дозволив обробити ці знімки. Скляні пластини відсканували і за допомогою комп'ютера відтворили початкові кольорові фотографії. Всього колекція Прокудіна Горського налічує тисячу дев'ятсот дві кольорових і близько тисячі чорно-білих фотографій. Їх реставрація і обробка продовжується по сьогоднішній день. Серед цих робіт є кілька світлин, які фотограф зробив біля міста Путивль Сумської області, а також роботи із Криму, Ластівчине гніздо та місто Алупка. Ось такі чудові, дивовижні українські фотографії. Тому ми дякуємо Прокудіну Горському за такі чудові українські фотографії, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, що дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.